Незаконне рибальство. На Буковині на понад півроку заборонили ловити раків.
У водоймі Прута водяться раки, та їх ловити не можна. У Чернівецькій області з 1 грудня 2023 року до 30 червня 2024 року запровадили заборону на ловлю раків. Ці обмеження запровадили з метою забезпечення охорони цього виду водних біоресурсів. Обмеження дозволять забезпечити охорону раків під час їхнього природного відтворення, а також створити сприятливі умови для виношування ікри та збільшення запасів у водоймах.
Відповідно до наукового обґрунтування НАН України, як ми знаємо, перша линька раків – це досить складний період у розвитку раків, і коли вони скидають свій хітиновий покрив, вони є досить малорухливі і їх досить легко виловити. Таким чином потрібно видавати наказ для того, щоб не було незаконного вилову і браконьєрства, і для того, щоб зберегти важливі види річкових раків на таких річках, як Прут, Сірет, Дністер тощо.
Щодня чисельність річкових раків зменшується, і їх вилов тільки пришвидшує процес вимирання.
Річкові раки зустрічаються в чистих водоймах, надзвичайно чистих, тому чисельність їх зараз дуже з забрудненням загальним знизилась, особливо коли наприкінці радянської влади активно використовували різноманітні пестициди, інсектициди і так далі. Це все стікало в водойми, призвело до того, що чисельність надзвичайно підірвана.
За вилов раків під час заборони передбачене покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності.
За один виловлений рак збитки можуть складати 3332 гривні. Були викриті порушення і зараз по ним ідуть провадження по даним порушенням. Громадяни та рибацька спільнота, які будуть порушувати дані дві заборони, звичайно, при викритті правопорушення будуть притягатися до відповідальності.
У Чернівецькій області водяться раки, які занесені до Червоної книги Буковини.
У нас два види зустрічаються раків, ну, широкопалий і вузькопалий рак. Широкопалий, да, занесений в Червону книгу Буковини. Широкопалий рак, він тому так і називається, тому що в нього клешня одна дуже велика, і його ті, хто ловлять, в першу чергу і виловлюють.
У зимовий період діє заборона і на вилов риби.
Видано наказ щодо заборони вилову водних біоресурсів, зокрема риби, саме у зимувальних ямах з 1 листопада і до березня. Заборонені способи вилову – це за допомогою сіток, це відповідно до правил любительського і спортивного рибальства.
Рибоохоронний патруль закликає не нехтувати законом та рибалити у дозволений період. Євген Пасалюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.